Вітайте у центрі уваги сьогодні Вадим Хабібуллін, голова Нової солідарної України, правозахисник і громадський діяч. Пане Хабібуллін, вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови.
Вітаю, дякую.
Пане Хабібуллін, як ви вважаєте, врешті головне запитання, ви кажете про те, що квитанції, які до нас надходять, наприклад, з ЄОЦу, вони не є дійсними без якоїсь печатки, без якогось підпису, якоїсь відповідальної особи. Тобто, що це за папірці і що нам треба зробити, нам, споживачам комунальних послуг, щоб захистити себе від, ну, я не знаю навіть як це, це можна назвати шахрайством чи не можна назвати шахрайством?
Зрозуміло, я не скажу, що вони не, е, е, не, не є законними, тому що я, на жаль, навіть не пам'ятаю. У мене приватний ЖЕК, і я з ним, як то кажуть, борюсь. І дійсно сьогодні це велика кількість домів, вони людям надсилали рахунки, які взагалі не мали.
Там, не, там немає печатки, немає підпису.
З приводу того, що ви сказали, я потрібно звернутися до свого договору, звернутися у разі можливості до е, тих, хто надсилає, тому що там може бути окрема процедура. Я думаю, що цієї процедури немає, або вона не дотримується. І тому о, я, я завжди вважаю, що прийшов папірець без, без печатки, без прізвищ і підписів конкретних службових осіб, які можуть понести чи матеріальну, чи кримінальну відповідальність за е, законність складання, за правильність цифр там, я вважаю, що такий рахунок, ну, для мене він є спірним, а вам, звичайно, вирішувати.
Принаймні сумнівним. Я дякую вам, пане Хабібуллін, що завітали сьогодні до нас.
Дякую.
Дякую за розмову.
Дякую.